Привіт! Ви на каналі Фотоарсенал, і зараз я вам поясню, чому у даного фотоапарату Київ чотири, зокрема Київ чотири М, є чотири швидкості руху затвору. Коли кажуть shutter speed, ну, тобто витримки або швидкість затвору, то насправді мають на увазі кількість світла, яке отримує плівка. А кількість світла залежить не тільки від швидкості затвору, а також від щілини, утвореної шторно-щільовим затвором. Ось таким, наприклад, як на цій камері. Коли ви рухаєте шторки нагору, в кінці вони розщіплюються і утворюють ту саму щілину або зазор. Ось зараз вона максимальна, а швидкість шторок мінімальна. Працюють два сповільнювачі, два анкерних механізми на швидкості затвору або витримці одна друга секунди. Коли ж ви знову зведете цей затвор і переставите його на швидкість одну п'яту секунди, ви перемикаєте одночасно швидкості. Затвор працює швидше, це ваша друга швидкість. На тій же швидкості працює і одна десята секунди. Єдине, що щілина ось настільки, тут є прямий зв'язок між обертанням цього диска і, як бачите, швидкість така ж, але щілина просто менша, тому і швидкість, вірніше не швидкість, а витримка вдвічі менша. Якщо ви далі будете вибирати коротші витримки, наприклад, встановите витримку одна двадцять п'ята, яка знаходиться тут зовсім поруч, то у вас щілина майже не змінилася, зате змінилася швидкість. Це вже третя швидкість. На тій же швидкості працює і витримка одна п'ятдесята.
Здавалося б, на швидкості одна п'ятдесята теж можна було зробити синхронізацію між, синхронізацію для роботи зі спалахом, але насправді при ній щілина зменшується, зазор між шторками не такий, щоб відкрився відразу, відкрилось кадрове вікно, а це двадцять чотири міліметри. І тому з витримками одна п'ятдесята не можна працювати зі спалахом. І коли ви нарешті переставляєте на одну сто двадцять п'яту, це ваша пряма передача, без сповільнювачів. І на такій же швидкості працюють всі інші витримки. І одна двісті п'ятдесята, і одна п'ятисота, і одна тисячна. У вас щоразу, коли ви встановлюєте більш коротку витримку, просто щілина зменшується вдвічі. І ось найкоротша одна тисячна. До речі, це найкоротша витримка в той час, в тридцяті роки, вона була одна тисяча двісті п'ятдесята, і це був чемпіон з витримок, чемпіон з найкоротшої витримки і фотографічний Rolls-Royce. Як бачите, аналогія з автомобілем цілком виправдана. Так що фотографуйте фотоапаратами Київ Contax і пам'ятайте, що перед вами не хто-небудь, а Rolls-Royce у фотографії. Rolls-Royce серед фотоапаратів. Вдалих вам знімків. До побачення.